Російські силовики вивезли незрячого Олександра Сізікова у невідомому напрямку. Днем раніше окупаційний суд зробив безпрецедентне. Затвердив вирок кримському бранцю з інвалідністю першої групи у 17 років колонії суворого режиму за звинуваченнями у тероризмі. Попередні 4 роки Сізікова тримали під домашнім арештом.
Я считаю, что это не просто жестоко по отношению к инвалиду, это является, кроме всего прочего, еще и незаконным. Тем не менее, сторона защиты будет предпринимать дальнейшие действия для того, чтобы инвалида первой группы, человека, который полностью лишен зрения, который не может обходиться без посторонней помощи, не отправляли в столь суровые условия.
Окупаційні поліцаї, які прибули до оселі Олександра Сізікова, заявили, що мають виконати вирок. На прохання мами бранця показати їм ухвалу апеляційного військового суду у підмосковній Власиці, як належить, з мокрою печаткою, вони сказали, що такої не мають. Тож фактично викрали незрячого чоловіка. Так, російські бойовики приходили 7 липня 2020 року. Десятки озброєних автоматами силовиків тоді приїхали до оселі Олександра Сізікова у селі Октябрьське Бахчисарайського району. Кількома машинами і без номерних знаків, приховуючи обличчя під масками, вони влаштували облаву у кожній кімнаті. І головний доказ, знайдений в оселі незрячого чоловіка – книжки, заборонені до вжитку в Росії. Вершина цинізму – заборонені книжки стали головним доказом у звинуваченні за терористичними статтями незрячого Олександра Сізікова, який фізично не міг їх читати. Знущання над чоловіком почалися ще раніше. Окупаційна влада почала по одному заарештовувати усіх, хто опікав Олександра. Першим став Едем Смаїлов, затриманий у 2018 році за тими ж звинуваченнями у тероризмі, а невдовзі засуджений до 13 років колонії. Саме він, сантехнік і будівельник за фахом, вирішував усі побутові проблеми Сізікова. Незрячий чоловік з інвалідністю, який і раніше публічно підтримував кримськотатарських бранців, виступив із пікетом на підтримку поневоленого росіянами Едема Смаїлова.
Другие же мне помогали, кто финансово, кто своим личным транспортом и так далее, и так далее. И сейчас всех их по одному забирают у меня. А эти люди делали больше, чем Государственные структуры. Я очень часто обращался в администрацию, в сельсовет, и мне шли отписки о том, что они мне не могут никак помочь. Я обращался в муфтиат, там было сказано, что мы можем только ходатайствовать, но мы помочь тебе ничем не можем.
Судилище над трьома бранцями з Бахчисарайського району, серед яких і Олександр Сізіков, тривало близько 4 років. Аліма Суф'янова і Сейрана Хайреддінова врешті незаконно відправили на 12 років до колонії суворого режиму. Найжорстокіше покарання Південний окружний військовий суд Ростова-на-Дону обрав саме незрячому Сізікову, ба більше, на судилищі йому навіть заборонили виступ з останнім словом.